Усім привіт! Мене звати Юля, я ютубер і інстаблогер, а також майбутня мама. Зовсім нещодавно ми були в Олександра Попкова, акушера-гінеколога, і він нам розповідав, що ж потрібно взяти з собою у пологовий будинок. Ну, звичайно ж, у першу чергу це документи, обмінна карта і сумка. Спеціальна сумка у пологовий будинок, в яку входить практично все необхідне для мами і малюка. Отож, що ж знадобиться новонародженому маляті? Зараз ми будемо усе це складати. Почну, напевно, з підгузків. Маленький розмір спеціально для новонародженого. Далі йдуть серветки, вологі. Потім у нас ідуть гігієнічні пелюшки одноразові. Тут дві упаковки. Я покладу тільки одну. Далі малюкові знадобиться термометр обов'язково. Звичайно ж, знадобиться невеликий набір косметики для малюка. Це засіб для купання, масло і крем, спринцівка і соплевідсмоктувач. Також нам знадобиться затискач для пуповини, маленька піпетка, рідке мило, ватні палички з обмежувачем, невелика упаковка з ватними дисками. Ну і переходимо до одягу. Це наймиліше, від чого мами, напевно, радіють найбільше. Зараз я візьму ще одну сумочку. І тут у нас два набори одягу для хлопчика. У нас буде хлопчик. Ось такі милі штанці. Ось такий гарний боді. Відразу йде з царапками, щоб убезпечити малюка. Ось такий чоловічок. Я вже готова одягати свого малюка, вже просто не терпиться. Також з царапками і маленька-маленька шапочка. Звичайно ж, залишилося ще покласти пелюшки, тут дві штучки. І, в принципі, для новонародженого малюка це все. Усе, що потрібно маляті, ми спакували, тепер переходимо до мами. Мамі теж багато чого потрібно, тому все пакуємо у більш велику сумку. І почну я, мабуть, з одноразових пелюшок більш великого розміру. Одноразові. Ось дві пачки у нас тут. Паперові рушники, обов'язково у нас дуже багато розхідних буде, про це нам говорив Олександр Васильович. І також туалетний папір дуже м'який.
Сміттєві пакети рекомендую брати з зав'язочками, щоб всі розхідники можна було спакувати і не було ніякого запаху. Далі у нас ідуть прокладки урологічні. Рекомендують починати з ось таких, у них більше поглинання, а потім вже можна переходити на ось такі критичні. Усе це обережно складаємо. Все у нас компактно вміщається. Також у нас тут іде набір гінекологічний. Обов'язково потрібно з собою взяти накладки на унітаз. Можуть знадобитись. Обов'язково міні-набір. Тут у нас зубна паста та зубна щітка для мами. Крем для сосків. Також мені сказали взяти обов'язково. Невеликий набір. Тут гель для душу і шампунь. Знову ж таки для мами. Мама повинна виглядати добре. Серветки паперові, ватні палички, одна упаковка. Одноразові прокладки у бюстгальтер для сосків. У мене тут дві, але буде більше. Також капці одноразові, дві штучки. Рушник, тут набір рушників побільше і поменше. Ось такі. Шкарпетки різного розміру для мами і для тата. Далі у нас тут одноразова нижня білизна, трусики. Також їх можна взяти побільше. І залишаються у нас ще бахіли, але бахіли не для мами, а для відвідувачів, тому що іноді приходять і про них забувають. Сумка для мами зібрана, сумка для малюка зібрана. Якщо вам ще щось знадобиться, ви, звичайно ж, можете це покласти. Якщо у вас вже є досвід, що ви додавали у цю сумку, обов'язково напишіть у коментарях, мені ця інформація стане в нагоді.